Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні суботу. На дворі в нас дуже і дуже сьогодні тепленько. А це означає що? Що буде робота, друзі. Зранку ми вже і так наробилися. Бо господарка то господаркою, то обійшли, це закономірність. Рано вечір на обід, але окрім того, сьогодні забирали козлів. Ну як, на забій забирали козлів від білки, то вже білка також немає. Не, не, невеличкі, скільки їх нам десь два тижні, не знаю, чи є. Але ну, ми не збираємося тримати, то для чого будемо тримати, тримати. Ну, факт того, сьогодні чоловік вдома, то забрали козлів. І що ще? У мене переробка молока, як завжди. Багато молочка назбиралося. <clears throat> Я її переробила. Зробила сир, зробила бринзу, так як завжди. І що, сьогодні чоловік ходив до хліва, обходив бройлерів, каже, що одна курка чи то когут, ну вже не знаю. Щось так якби на ноги не стає. То треба також забрати її, щоб не пропала. Коротше, друзі. Що, починаємо суботу, починаємо наш день. Така гарна погода. Працюємо. Тут відігріла бринзу зі шести літрів. Вже потім зважу, скільки вийшло. Тут відігріваю сир кисломолочний. Але дивіться, друзі, яка гарна хустина. Вчора чоловік купив на базарі. сто гривень коштує. Ми там того року е, мали таку звичайну білу, без квіточок. Ну, цього року не було з квіточками. І вона вже від сиру, знаєте, цілий, ну, літо, цілу осінь відігрівали, пожовтіла. Я вже її викинула, купила таку нову, таку хустинку. Бо з марлі, друзі, погано сир, ну, стіджується погано. Верніше, через ті шпаринки, бачите, виходить сир. Бринза ні, бринза це супер. А для такого кисломолочного треба такі трошки цупкіша. Така як хустина. Ну, та і є хустина. Так, бройлера вже забрали. Тат, привітайся. Бум, як завжди, тут як тут, дивіться, які лапи. Ще немає коли його мити. Ще він гоне.
Так, звісно.
Це скільки вже нашому бройлеру? Десь півтора місяця, правда?
Ну, в кінці цього. В кінці березня ми їх купили.
Так, правильно, але воно ще мало двадцять один день, ніби, чи двадцять три вона казала.
Може двадцять три.
Зараз я зроблю і вже вам скажу, яка там вага.
Та півтора місяця.
Півтора місяця десь, так. Ну, але, ну, вони будуть, звісно, вони будуть більші, але...
То не є велике.
Так, так, ну ще не є великі, але мусили забрати, бо
Щоб не довго.
щоб не здохло. Так, щось на лапи, каже, колючило. У нас вон люди, бачу, садять городи. Ну, та погода дозволяє. Зараз, зараз. Бачите? Я зблизила, але так не видно. Погода дозволяє, хоча ще доволі мокро.
Так, білка кричить. Ну це понятно, друзі, що вона буде кричати, де її діти, де забрали і, і де що їх нема. Це нормально. Це що зробити? Це онушка вже має спокій скільки часу. А ця ще кричить і питається, де її діти. Ну що зробиш? Якби планували тримати, ну то інакше. Але ж не маємо де тримати. Та і, якщо чесно, і нема потреби. Бо тільки доїться нушка, і білки там трошки ми доїмо, бо ну, майже все випивали козленята. І трошки лунтика. Ну, лунтик ніби непогано доїться. Так, Лунясь? І я вам скажу, молочка дуже добре. Гарно, от сьогодні я мала дванадцять літрів молочка, переробила. Так що, так що є. Ну що, ще нині завтра мусить покричати. Може, ми їх на пасовище виведемо? Зараз зробимо. Добре, друзі, йому поможу з тим бройлером. І виведемо на пасовище. Так, друзі, все. Я все розібрала, почистила. Боже, подивіться, який жирний. Вона, вона каже, що це. Чоловік каже, що це курка. Ставлю здоровою. І ставимо курку. Майже два чотириста. два триста дев'яносто п'ять. Досить непоганий результат, як на півтора місяця. Так, тат. Ми задоволені. Так, друзі, бринзочку я вже свою забираю. Зараз важу, скільки зі шести літрів виходить бринза. Не мала сьогодні ні прованських трав, ні італійських. Все мені закінчилось, треба все покупляти. Коротше, такі кусочки вийшли. Зараз важимо. Старовою. Кіло сто. Зі шести літрів. сто вісімдесят грам має така мисочка. Зараз ми подивимося, скільки ще сиру кисломолочного виходить також зі шести літрів. Зараз я все перекину і зважимо. Друзі, сто вісімдесят грам. Скільки ми маємо? Десь кіло триста виходить. Також зі шести літрів кіло триста кисломолочного сиру. Так, з кухні ми перенеслися вже в центр міста. Що ми їдемо? Їдемо, чоловік домовився тирсу забрати. Маємо забрати.
І що я заїду до мами? Трохи поділюся е, своїми пожитками, своїм, своєю продукцією, яку маю. Ну, бо її треба купити, а я маю задурно. Добре, друзі, що? Їдемо, ще то зробимо. Коротше, субота, як завжди, така завантажена. Ну, нічого. Завтра буде неділя, завтра будемо відпочивати. Завтра лозова неділя. Завтра буде відпочинок, а сьогодні треба попрацювати. Я вже до мами, дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже вам. А що ж це таке?
Прошу. Трохи гостинців передали.
Йой-йой-йой, бринза. Ой, що тепленько.
Тепленька, бо тільки що зробила. Ну, тепленька.
М, гарно, дуже дякую, дякую.
Нема за що. Трохи козлятини вам привезли ще.
Та добре, то добре. Ну, то свіженьке, то молоденьке, молодесеньке, то то таке, ну так воно найдем чик.
То добре, то файне м'ясо, то що. Молоденьке, ну. Та я бачу, що вже фасоля у вас зійшла.
Така файна фасолька.
А що ви так під, під хатом ту фасолю?
Та так буває, бо то мені то місце я тут мала.
До сонця?
І тут або я маю фасольку.
А я бачу, що ще там посадили.
О, а там дивіться, яка файна. А дивіться, вон там бараболі в мене сходять вже.
Боже, ми ж навіть не садили свої.
А в мене, в мене посаджені ще з там того року.
А, понятно, понятно.
Я не викопувала їх і не того. О, а
Добре, мам, їдемо, ще їдемо поза тирсом.
куди?
Тир... Та домовилися, що дадуть тирси нам.
Та.
Ну. Кажіть всім папа, ми погнали.
Папа.
<laughs> Їдемо.
А діти що там?
Та нічого, що будуть прибирати.
Мені завтра треба Артура.
То треба позвонити до нього.
Я йому казала.
Добре, мам, я пішла, бо нема коли. Давайте.
Ось таке мені.
Так, тирса є. Зараз поможу йому ще витягнути. Я з тими телефонами теж. <laughs> Я все хочу, тато, і знімати, і це.
А.
І тобі допомагати. Ми ще там, певно, маємо тирсу, правда, чи не маємо вже?
Та є, але не буде.
Та, бачите, на є.
У нас зайвої не було.
Є, най буде, най ще треба. Ні, ну якщо є, бо це ж, ну... У нас нема так тирси, щоб якась пилорама була, чи що. А так, як десь трапляється, то обов'язково запасаємося. На щось так захмарилося, ніби буде дощ, правда? Але нині не передавали дощу.
Не було.
Не буде, перейде. Ой, друзі, це вже десь половина третьої, може, дай, що ж так їсти хочу. Ми щось не їмо, в'є, в'є, в'є. О, то такі в одні підходи, може, без худла. Бо як в хаті сидиш, то все пам'ятаєш, ти маєш наїстися. А як е, тако робиш щось на дворі, то, то забуваєш. Добре, поможемо виставити. Що вам, друзі, скажу? У нас дощ був. І то такий доволі сильний. У мене весь одяг намок. Нічого. Ми тільки що прибігли. Ми тільки що з пасовища прибігли. Була така вся мокра, як хлющ. Була в куртці, друзі, така якась раптова е, ця Таке Артур меле. Гудить дуже. Е, раптова така хмара надійшла. Чекайте, бо я... Надійшла раптова хмара. Бачу, там далеко є корови стоять, але ніхто їх не забрав. І як дощ люрнув, боже, мене не, не спам'яталося. Боже, я так летіла. <laughs> Тут каже чоловік, ну то вже точно, то вже вік. Руки розставила, кричу, мої кози. А мої кози дуже бояться е, цієї, дощу. Якщо дощ падає, вони так мекають, так бояться страшне. Бо ж так летіла до них. І це, їх повипинала, але поки повідпинала, поки прибігла до хліва, то вони вже всі позабігали. А я мокра, як плющ. Але настав дощ. І сьогодні, скажу, вже не писало, що сьогодні буде дощ. Веселка, зараз покажу. Не писало, що сьогодні буде дощ. І такий дощ. Отак. Артур мій меле. Так, Артур мій меле. Так, друзі, там дуже гудить. Не знаю, чи вам видно. Дивіться, отако. От тут починається веселка. Не дуже видно. Бачите? Коротше, в нас щось завжди в тому керунку завжди є веселка. Далеко хоч корову видно. Бачите, є корова. Там ще одна десь була. Але не знаю, чи буде видно. Ну, корові хоч би що, корова. Собі пасеться, то й все. А кози мої тут зразу були, бо ж такі крики наробили. Мала ще сьогодні косити. Мала косити. Е, ну, під хатою мала газон косити. Все, вже все. Дощ пішов, вже не буду косила. Ну нічого, зараз ще щось буду робити в хаті. Роботу все собі знайду. Нема. <laughs> Біл... Білка кричить, кричить. Вона ж так покричить кілька днів. Це є слово сказати. Мушу від неї відійти, бо так мекає страшне, не дає слова сказати. Вона питається, де мої козли? О, вже сонце вийшло. Не гон поняти ту погоду. Добре, друзі, все. Вам кажу на сьогодні па-па. До нових зустрічей. Думаю, що до завтра. Спокійного, мирного вечора вам, друзі. Усе, здоров'я вам, тільки здоров'я. Це найважливіше. Буде здоров'я, буде все. Не маєш здоров'я, що не хочеш. Усе. Усім па-па.